Вітаю, друзі, на каналі ФільморізUA. Це відео по Premiere Pro, і хочу показати вам один спосіб, як можна вивести ваш логотип за допомогою маски. Це буде виглядати приблизно ось так. А тепер давайте безпосередньо подивимось, як це можна зробити. Перше, що хочу вам показати, це фон. Як ми зробимо фон? У нас є правою кнопкою миші натискаємо на цей значок New Item і вибираємо Color Matte. Погоджуємося з тим, що нам пропонують, і вибираємо фон. Ну, наприклад, десь отакий, давайте голубенький візьмемо. І такий голубенький фон нехай буде. Погоджуємося з цим і перетягаємо наш фон на таймлайн. Для того, щоб працювати з цим фоном, ми переходимо у режим Color у цьому меню. І дивіться, ось тут є різні вкладки, нам потрібна остання. Оця остання вкладка. Тепер хочу вам показати, дивіться, якщо ми зменшимо цей amount, то бачите, ми можемо відрегулювати таке затемнення кутів. Але ще хочу вам, отак, дивіться, якщо загрубити отак, то я вам покажу, можна оцю тінь робити різної форми. Наприклад, бачите, прямокутник, овал і круг. Якщо зменшити оцей показник, він також відрегулює, наскільки багато ми затемнимо ці края. Отак, оцим feather ми розмиваємо, і у нас такий виходить гарненький фон. Тепер фон ми відпрацювали. Тепер нам потрібно попрацювати з логотипом. Я підготував логотип свого каналу. Ви його бачите на заставці перед всіма моїми відео. Ось він, але він трошки завеликий для нашого, скажімо так, сьогоднішнього уроку. І ми його зробимо ось так менше. Ну, давайте, ну, нехай буде 30. 30, ось так. У нас є фон, у нас є логотип, але його потрібно якось вивести на екран. Для цього ми застосуємо маску. Щоб застосувати тут маску, потрібно продублювати наш Color Matte. Затискаємо Alt, тягнемо, натискаємо ліву кнопку миші і тягнемо цей шар вверх, нагору, от сюди.
І тепер він у нас такий самий шар фону закрив наш логотип. Якщо ми вимкнемо видимість, ми бачимо, що у нас фон наш, вірніше, логотип наш на місці. Що ми робимо? Ми робимо маску. Тепер стаємо на верхній наш Color Matte, вимикаємо видимість, беремо у цьому шарі Color Matte Opacity, оце перо, натискаємо його і робимо маску. Натискаємо один раз, другий раз, робимо такий, ну, нам потрібен прямокутник, тому давайте ми цей прямокутник зразу і зробимо. Далі ви побачите, для чого саме прямокутник. Ось так. Ми можемо його перетягти трошки. Взагалі-то нам він потрібен буде довшим. Давайте я зразу трошки збільшу, щоб вам краще було видно. Давайте ми його потягнемо ось так. Да, маску, до речі, зразу показую, що можна працювати з нею ось так. Просто по кутках можемо її тягнути. І отак, коли оця ручка з'являється така, давайте перетягнемо її. Ось так. Для чого нам потрібно? У нас буде логотип рухатися у цей кут. А тепер давайте це і зробимо. Да, ну, по-перше, давайте покажу вам. Ми знаходимося у цій масці і натискаємо Inverted. Тобто на Color Matte маска. Ось вона у нас. І натискаємо Inverted. Зараз нічого не відбулося, але ви зрозумієте чому. Тепер ми стаємо на наш логотип. А, до речі, нам потрібно включити видимість його. Так, ми включили зараз видимість. Всі шари працюють. І тепер стаємо на логотип. Ми застосуємо до нього наш відомий ефект Transform. Так, Transform. Застосовуємо. І переходимо у сам ефект Transform на нашому логотипі і натискаємо Position. Перша точка у нас тут, але нам потрібно логотип наш вивести за межі маски. Тому опускаємо його за межі маски. Тобто маска у нас таке віконечко. Ось ми заховали наш логотип за межі цього віконечка. Тепер переводимо на декілька кадрів вперед і скидаємо налаштування на ті, що по замовчуванню були, для того, щоб логотип у нас з'явився. Тепер, якщо ми прокрутимо відео наше, то логотип у нашій масці з'являється виходячи з нашої маски. Тепер ми пересунемо. Ага, деякий час у нас він буде триматися ось на цьому місці. Так, а потім ми його переведемо у ліве положення. Давайте от сюди, на край маски. Ось у нас край маски, ви бачите, воно підрізає. Давайте ось так доведемо до краю і залишимо тут. Тепер у нас виходить такий ефект. Давайте подивимося. От так. У нас так не має бути. Ми отак відведемо. Ви бачите, воно такою хвилею пішло. А нам у цій точці потрібно скинути налаштування. Тобто у нас є, дивіться, ключовими кадрами ще раз. У нас він за межами маски, потім переводимо, він виходить у своє початкове положення, якийсь час тримається в цьому положенні і далі від'їжджає ліворуч. Ось так. Тепер нам потрібно створити шар, текстовий шар. Для чого? Для того, щоб вивести напис, назву мого каналу. Пам'ятаєте, я вам показував, як користуватися швидкими клавішами, і ми ось тут натискаємо Ctrl-T, і у нас з'являється наш новий текстовий шар. Беремо текст, виділяємо і пишемо Фільморіз, назву мого каналу. Фільморіз. Ось так. Так, давайте знайдемо наш шар. Ось він, мій шар, і його треба перенести нижче нашого оцього шару з маскою. Ось таким чином. Але нас не влаштовує така картинка. Нам потрібно вивести наш текст за межі оцього малюночка. Ми також застосуємо сюди наш знову шрифт, Transform. Застосовуємо Transform. Відрегулюємо тепер положення нашого слова. Дивіться, ми встанемо на наш шар. Нам потрібно зробити так, щоб коли логотип почне рухатися, слово Фільморіз почало виходити з нашої маски. Тому ми стаємо зараз, для того, щоб точно це розрахувати, стаємо на шар з логотипом, дивимося, де у нас починається рух. По цих ключових кадрах, дивіться, ми можемо ось так рухатись, до речі, да, це з основ. Я обіцяв вам ще й основи давати. Ось по ключових кадрах ми можемо рухатись, натискаючи ці стрілочки. Ось цей кадр – це початок руху. Перевіряємо, бачите, ось він починає рухатися.
У цей час наше слово має починати також рух. Але для цього нам потрібно вивести його за межі маски. У нас є контрольні точки. Давайте виведемо спочатку за межі маски слово. Ось так. Це буде його початкова точка. І тепер, коли у нас слово, вірніше логотип прийшов ось у свою фінальну точку, у цей момент слово фільморіз має, до речі, його ще ближче трошки ось так. Ось так трошки його ближче треба посунути. Так, але канал наш називається ФільморізUA, тому ми маємо створити ще літери UA. Знов таки натискаємо Ctrl-T. Так, Ctrl-T. І у нас створюється новий шар. Переходимо в текст наш, виділяємо і пишемо англійські літери UA. Ось так. Тепер пересунемо цей шар от сюди. Але у нас проблема. Так, давайте його зразу замінимо. Зайдемо в графіку. Ну, або в графіку, так ми вже з вами це говорили неодноразово. Або тут міняємо текст, або ось тут ті самі всі позиції у нас є. Можна тут міняти. Зручніше мені тут. Робимо літери, наприклад, в синьому. Їх треба виділити. Для того, щоб замінити, потрібно виділити. Натискаємо ось такий. Давайте більш густий синій отакий. Окей. Подивимось, чи він не дуже зливається з фоном. Так, він трохи зливається, тому треба темніше зробити його. Так, більш темним. Ось так. О, ось так, супер. Можна звідси виходити. У нас є ось наші всі літери, але що ми маємо? У нас наш UA, він вище нашого Color Matte, тобто маска на нього не діє. Ми знову пересуваємо його от сюди. Тут відрегулюємо це приблизно. І дивіться, у нас маска, бачите, вона перекриває наші літери. Тому нам маску потрібно розширити. Стаємо ще раз на маску от сюди. Тобто переходимо на наш шар з маскою, стаємо на саме слово mask і відводимо так, щоб наші літери UA були видні. Так, зараз збільшу для вас. Тут, правда, виник нюанс. Тепер у нас фільморіз з'являється, його треба буде відсунути. Переходимо, це все регулювання наші. Переходимо на шар зі словом фільморіз. І в нашій першій точці відводимо фільморіз от сюди далі. Ось так. Так, що ми маємо? Дивіться. Ми маємо у нас вихід логотипу. Потім з'являється слово фільморіз, наздоганяє наш логотип. І UA ми з ним ще не працювали, то ми зараз з ним і попрацюємо. Яким чином? Це ми ж вивчаємо, як текст можна з маски виводити, так? Тому давайте його так само застосуємо до нього наш transform. Ось так, transform. І вмикаємо Position. Позиція, в принципі, нам підходить його, лише її треба сховати за маску. Тому ми рухаємо його, наприклад, вгору. Ось так. Ми його ховаємо за маскою, але тепер у нас буде він падати згори. Пересуваємо. Ось коли вже все наше прийшло, всі і логотип, і слово прийшло, виводимо наші літери UA. Мені здається, що трошечки ось так потрібно підрегулювати. Так, супер. Давайте пересунемо цей Color Matte, щоб я міг вам збільшити, і ви бачили. Давайте я ще його так зроблю, щоб можна було розширити екран. Так, дивимося, що ми маємо. Ось так. Трохи у нас є тут якийсь перетин. Оцей перетин нам, мабуть, оцей верхній шар потрібно, вірніше, цей UA, поки йде слово, ми його маємо відрегулювати. Його не має бути видно, нашого UA. Оце. Ось давайте таким чином. Ага, нам потрібно. Так, ми правильно тут знаходимося. Так. Давайте ми ось цю приберемо точку і виведемо його ще вище. Ось так. Тепер дивимось, ще не так нам. Ось давайте десь отак. Мені здається, що так буде. Коли у нас фільморіз майже вже з'явився. О! Все, от зараз добре.
Тепер покажу вам, для чого ми робили наш через Transform. Це все можна було зробити просто через Position. Але ми вже з вами вивчили Motion Blur, і тому ми можемо його тут також застосувати, бо Transform має таку саму вкладку, як і в Motion, там в 3D, Basic 3D, здається, так, ми з вами дивилися. Ось тут ставимо, наприклад, 180 градусів. І тепер у нас всі наші виводи логотипу і слів будуть через Motion Blur. Тобто так трохи розмиватися при русі. Так, і на останньому цьому слові, на літерках UA, також робимо 180. Що ми маємо? Дивимося. Ось у нас, бачите, яке є гарненьке таке розмиття. Дивіться, от у уповільненому. О, бачите? Ось так воно розмивається, це прямо такий кіношний ефект. Так, все у нас є. Єдине, у нас, дивіться, у маски, дивіться, ось коли маска виходить, оце, бачите, такий розмитий край. Нам це не потрібно, нам потрібно чіткі грані, тому стаємо знову на Color Matte наш, на маску, і оце Mask Feather зменшуємо до нуля. Тепер у нас буде чітка, рівненький край. Так, знову давайте стаємо десь, ну, наприклад, на цей. І ось так. От, бачите, тепер у нас рівний край. Немає цього розмиття. Дивимося. Ось так. І тепер хочу вам показати те, що вже пояснював у попередньому відео. У нас є наші літерки UA. Ви бачите, що вони опускаються рівномірно. А нам би це не дуже хотілося, бо в нас є функція, яка, пам'ятаєте, я вам розказував про падіння, імітація падіння. Ось тут ми його і застосуємо. Що ми робимо? На ключовому кадрі, це беремо, стаємо на шар слова UA, на ключовий кадр, перший, заходимо в оці Temporal Interpolation і натискаємо Easy In. У нас значок міняє свою форму. На другий стаємо, те саме, натискаємо Easy Out. Що це нам дає? Розгортаємо нашу Position.
Давайте збільшимо. Ой. Збільшимо його. Зараз, зараз, зараз. Ось так. І нам тепер потрібно зробити нелінійну залежність. Бо бачите, воно рівно піднімається, пшик, цю position змінило і рівненько собі опустилося. Нам це не потрібно. Нам потрібно зробити з цього ось таку кривулину. Ось таку, щоб воно в нас падало. І дивимося, як це виглядає. Бумс! І воно впало. Якщо це зробити з відповідним звуком, то буде все дуже і дуже непогано виглядати. Ось так ми. Давайте. О, отак от зробимо трошки більшу цю амплітудку. Ну, я сподіваюся, ви помітили, ми тягнемо ці штучки, я вам вже пояснював це. І от якраз вдалий приклад для демонстрації цього ефекту. Так, не забуваємо зберігатися. Пумс, і воно впало. Можна, до речі, його трошки швидше зробити, мені здається, щоб воно падало, прямо таки падало. Пумс, і впало. Ну ось, ми багато за це відео вивчили, дивіться. Ми навчилися робити бекграунд, ми навчилися працювати маскою і ще раз повторили, як працювати з ключовими кадрами у положеннях Easy In і Easy Out. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, попереду багато цікавих відео.